Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні у випуску. Що потрібно для щастя? Миколаївці ділилися, що їм не вистачає для повного задоволення. Горе чужим не буває. На Житомирщині односельці збирають кошти для хворої на рак крові дворічної Вероніки Комінар. На Житомирщині в селищі Попільня ледь не всім районом збирають кошти для дворічної Вероніки Комінар, яка вже четвертий місяць перебуває у відділенні інтенсивної хіміотерапії дитячої лікарні «Охматдит». У листопаді минулого року дівчинці поставили страшний діагноз – гострий лейкоз. Тепер основне завдання батьків – зібрати 115 тисяч євро та відвести доньку на лікування до Італії. Адже в Україні перед такою хворобою лікарі безсилі. Місцева церква адвентистів сьомого дня, щоб допомогти нещасній родині, організувала благодійний концерт, але кількість зібраних коштів як крапля в морі в порівнянні з потрібною сумою. У якому зараз стані маленька Вероніка та чим їй можна допомогти, дізнавалася Вікторія Трофімчук.
Про страшний діагноз почули батьки дворічної доньки з містечка Попільня, що на Житомирщині, коли наполягли на більш розширенні аналізи в місцевій лікарні, адже призначене досі лікування не давало результатів.
Думали, що це свинка, можливо. Тиждень пролікувалися антибіотиками, потім зробили аналізи, і аналізи показали, що дуже великий рівень лейкоцитів. І тому нам практично зразу встановили в області аналіз гострий лейкоз мієлобластний. Це дуже тяжка форма.
З того часу життя сім'ї Комінар перетворилось на суцільний кошмар. Ось уже 4 місяці поспіль дворічна Вероніка знаходиться у відділенні інтенсивної хіміотерапії лікарні «Охматдит» у Києві. Та, на жаль, українські лікарі поки що безсилі в боротьбі з такою хворобою.
Лікарі в Києві, ну, кажуть, що дуже сложний діагноз, що треба срочно за границю, бо тут нічого не буде. Вони дають на виживання всього, сказали 10%, що може вижити. Ну, взагалі сказали, можете додому збирати манатки ваші, бо може дитина навіть помернути, всяке може, можуть органи відказати.
Клініка в Італії погодилась зробити операцію по пересадці кісткового мозку. Її необхідно зробити не пізніше середини квітня.
Нам довідку написали, що єдиний шанс вижити – це пересадка кісткового мозку. Можемо пройти лікування, поїхати додому, і хвороба В короткий час вернеться, тому що така тяжка форма.
Веронічка пройшла вже 4 курси хіміотерапії. Та тепер перед батьками постала ще одна проблема – де взяти 115 тисяч євро, адже саме стільки коштує лікування в італійській клініці. Батьки в розпачі почали шукати гроші, звертались за допомогою в різні організації, на радіо та телебачення. У магазинах та багатолюдних місцях розмістили скриньки з проханням про допомогу.
Зверталися ми в різні фонди, і в фондах Ахметова, і Тигипка, і по депутатах, і до президента. Писали, куди тільки могли. Ну, правда, відповіді нам ніхто не допоміг, ніхто не допомагає таких вищих чинів, бо казали, звертайтеся до людей, які гроші є, може вони вам поможуть. Помагають нам просто прості люди. Прості люди дзвонять і допомагають, і хто скільки може, хто може 50 гривень, хто може 20, хто може 1000.
Були такі люди, що навіть свої останні гроші віддавали на пожертву моєї сестрички, щоб врятувати її здоров'я. Дуже всім вдячна.
Не залишилась осторонь і місцева церква адвентистів сьомого дня, яка організувала благодійний концерт, щоб зібрати кошти на лікування маленької Веронічки.
Якщо ми можемо комусь допомогти врятувати життя. Сподіваємося, що їм допомога буде надана вчасно і вона буде жити, і буде радіти життю. Коли ми заходимо в магазини і бачимо там трьохлітрові банки і там гроші люди туди кидають, то бачимо, що людей немає байдужих до цього горя. І дійсно, як сьогодні було сказано, краще дати, ніж самому очікувати цієї допомоги. І коли от так вникнеш в це, подумаєш про це, і хочеться віддати навіть те, чого не маєш, щоб тільки цій сім'ї допомогти.
А поки за життя Вероніки ведеться така боротьба, дівчинка по-дитячому щиро радіє сонечку, та тільки одного не розуміє – де ділося її курчаве волосся і чому на її другому дні народження, який їй довелося святкувати в лікарні, не було гостей та святкового торта.
Сонечко заглядає, вона, мама, щоня, щоня. Кажу, донечка, буде сонечко, так хочу, щоб вона це сонечко бачила.
Однак батьки не втрачають надії і вірять, що світ не без добрих людей, і їхня маленька донечка буде здорова і щаслива.
Ми десь Бог виздоровів, теж буду всім допомагати. Будемо клянусь, що всім буду теж людям допомагати.
Вікторія Трофімчук, Олександр Трофімчук, Костянтин Маніліч, Житомирщина, Вісті Надії.
Віруючі люди щасливіші за атеїстів. Такого висновку дійшли американські вчені, опитавши сотні людей з усього світу. Подібне всеукраїнське дослідження провів і Київський міжнародний інститут соціології. Результати підтвердили: серед тих, хто вважає себе нерелігійним, баланс щастя-нещастя нижчий порівняно з тими, хто має релігійні вірування. Перше місце показника щастя посідають католики та протестанти – 54%. Далі йдуть юдеї, мусульмани та індуси. Лише в одній релігійній групі серед православних християн показник нижчий за середній і становить 28%. У Миколаєві кореспонденти «Вістей Надії» провели своє міні-опитування і поцікавилися у пересічних громадян, що ж їм не вистачає, аби почувати себе щасливими. Юлія Самохіна детальніше.
Американські вчені довели, що віруючі люди щасливіші атеїстів.
У дослідженні були проаналізовані дані опитувань людей зі 150 країн за 3 роки. Тих же висновків дійшли й неврологи з університету Торонто, довівши, що навіть просто віруючі в існування Бога люди набагато рідше страждають від нервових розладів і переживань життєвих невдач. Канадські вчені стверджують, що всьому виною особливі функції, які проявляються в мозку віруючої людини. А наскільки задоволені своїм життям жителі Миколаєва?
Я периодами, <laughs> да.
Что не хватает? Власти нашей не хватает. Власть у нас неважная.
Квартиры. <laughs> Да.
Не хватает пока что средств, ну, чтобы для саморазвития заниматься там разными языками, искусством, фотографией. Вот хотелось бы.
Да вроде все есть.
Я думаю, что счастье не связано с верой. Это нет, само по себе.
Чомусь так склалося, що більшість респондентів власним життям задоволені не повністю. Не вистачає любові, розуміння, грошей. Основним компонентом щастя люди називали фінансову стабільність. На другому місці здоров'я своє і близьких. Так само важливим для миколаївців є і наявність таких матеріальних благ, як квартира, авто. Віряни щодо щастя і життєвого задоволення теж мають свою думку.
А це мені головне діти здоров'я. Я дуже щаслива в Бога за те, що багатства нема, саме щастя, більше щастя – це здоров'я моїх дітей.
Счастливый в том, что я с Богом.
Для счастья чего не хватает? Здоровья не <laughs> хватает. А так семья у меня счастливая.
Любить Бога, любить ближнего. Чтоб дети были счастливы. Если будут дети счастливы, я буду счастливой, у меня будет полное счастье.
В принципе, хватает всего.
Чому одні люди почувають себе щасливими, а інші при подібних обставинах нещасними? І в чому криється запорука щасливого життя? Психологи пропонують власні варіанти та рекомендації: не зациклюватися на собі, помічати дрібні радощі протягом дня, знайти улюблене заняття і бути оптимістом. Віряни впевнені, рецепт щастя є і в Біблії.
Иисус Христос обращается ко всему человечеству и говорит: «Я пришел для того, чтобы вы имели жизнь и имели с избытком». Вот эта жизнь, наполненная избытком, и есть сегодня на современном языке то понимание счастья.
Вченим також вдалося з'ясувати, що найбільш щасливими себе відчувають представники такої професії, як флористи. На другому місці служителі церкви. Менш задоволені своїм життям менеджери і офісні працівники. Продавець квітів Олександр вважає себе дуже щасливою людиною. А щасливий тому, що люди купують квіти, та й крім цього вважає, що приводів для щастя достатньо.
Сейчас, Господи, я считаю, что мы живем в прекрасном городе, в шикарной стране, жить классно, нету национализма. Это говорит о том, что мы просто не ценим о том, что мы имеем, а когда теряем, тогда плачем.
Згідно міжнародного індексу щастя, на першому місці по задоволеності життям знаходиться така країна, як Коста-Ріка. На останньому – Франція. Як не дивно, але України в цьому переліку немає взагалі. Останній раз наша держава входила до рейтингу міжнародного індексу щастя у 2009-му і займала 95-те місце зі 143.
Згідно висновків науковців, щастя – це психоемоційний стан цілковитого задоволення життям. Вчені стверджують, що всі люди діляться на тих, хто хоче бути щасливим, та тих, хто вже щасливий. Якщо ви зараховуєте себе до першої категорії, у вас є два шляхи. Гонятися за ефемерним птахом щастя, дотримуючись порад сумнівних джерел, або відкрити Біблію і пошукати поради там. Адже недаремно статистика показує, що найщасливіші люди – це ті, хто вірять в Бога. Юлія Самохіна, В'ячеслав Гончаренко, Миколаїв, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді. Американські лікарі вилікували дитину від ВІЛу. Вірусолог з університету Джона Хопкінса в Балтіморі Дебора Персо повідомила, що американським лікарям вдалося вилікувати дворічну дівчинку від ВІЛ. Одужання пацієнтки – другий відомий у світі випадок лікування від ВІЛ-інфекції. Це доводить теорію про те, що ВІЛ може бути виліковний у дітей, розповіла вірусолог. Медики додають, що мова йде не про повне позбавлення дитини від вірусу, але про значне зниження його кількості. А це дає змогу організму самостійно підтримувати імуносистему без додаткових ліків. Чоловіки, які кидають курити, відновлюються удвічі довше, ніж жінки. Як з'ясували науковці, жінки, які кинули палити, повністю відновлюються за 10 років, а у чоловічому організму знадобиться у 2 рази більше часу. Згідно з даними досліджень, жінкам треба менше часу для регенерації. Як вважають медики, це пов'язано з тим, що жінки, будучи курцями, випалюють менше цигарок. Також дослідники вважають, що все залежить від організму людини. Декому вдається повернутися до здорових показників вже через 5 років. Найбільше часу відновлюються тканини серця – майже 20 років. Викурюючи понад пачку цигарок в день, чоловіки в 2 рази частіше можуть зіткнутися з хворобами, ніж жінки. Протестанти оголосили війну гей-параду в Сиктивкарі. Протестанти обурені узгодженням організації даного заходу в Сиктивкарі і готуються провести альтернативну ходу у відповідь на проведення першого в Росії гей-параду. Протестантські церкви міста і дружні громадські об'єднання подадуть повідомлення про узгодження на 31 березня маршу на підтримку традиційних сімейних цінностей, заявив президент громадського руху «Майбутнє без гомосексуалізму» єпископ Костянтин Бендас. У разі відмови у погодженні ходи скрізь на шляху передбачуваного гей-параду будуть виставлені поодиночні пікети з транспарантами на підтримку традиційних моральних цінностей з цитатами з Біблії, що однозначно називають гомосексуалізм божевіллям, гріхом і пороком. Активісти сподіваються, що, розібравшись в ситуації, місцева влада проявить розсудливість і не буде дозволяти пропагувати в центрі міста те, що розбещує молоде покоління, а саме надліберальні псевдоцінності. Львівські діячі культури об'єдналися, щоб разом завоювати титул «Місто літератури». Представники міського управління культури, форуму видавців, Краківського бюро фестивалів, наукової бібліотеки та інших інститутів обговорили втілення участі Львова у програмі ЮНЕСКО «Місто літератури». Участь в програмі дасть Львову різні переваги – це міжнародне і внутрішнє просування міста, поштовх для розвитку літературного процесу, а також нову якість культури читання в місті.
Титул місто літератури ЮНЕСКО вже отримали Единбург, Мельбурн, Іова, Дублін, Рейк'явік і Норвіч. Претендентами є ще шість міст – Прага, Гейдельберг, Тромсо, Ванкувер, Краків, Львів. Місто-володар титулу кожні 2 роки визначає ЮНЕСКО звіт. Програма передбачає тісну співпрацю на рівні державних, приватних, громадських ініціатив, а також міжнародну співпрацю. Нещодавно Київський інститут музики імені Рейнгольда Глієра відсвяткував 145-й день народження. Однак не лише ця причина привела до навчального закладу представників країни вранішнього сонця, а бажання японського уряду підтримати українську культуру та духовність. Надзвичайний та повноважний посол Японії в Україні на урочистій церемонії передав студентам інституту музичні інструменти за грантовий рахунок на суму 300 тисяч американських доларів. Керівництво інституту та й самі студенти тішаться, адже не щороку вони отримують у подарунок новий комплект духових та ударних інструментів, а також концертний рояль. Один із найкращих роялів ручної роботи фірми «Ямаха». За рік їх виготовляють всього 20 одиниць. Олена Козленко була присутня на святковому концерті.
2 століття тому французький композитор Марена Мааре написав 12 сонат для лікування хвороб. Кожний твір був призначений для окремого захворювання, а один з них, соната для альту і клавесину, був написаний спеціально для супроводження операцій. Коли людство почало лікуватися за допомогою музики, вже не визначити, але вчені точно запевняють, що правильно підібрана музика не лише покращує настрій, але й розвиває і збагачує духовно. Саме тому багато батьків, окрім звичайної середньої освіти, піклуються про те, щоб їхнє чадо отримало ще й музичну.
Мистецтво взагалі, і особливо музичне мистецтво, завжди, всі віки, століття, і сьогодні, і завтра буде прекрасним дипломатом і прекрасним послом миру.
Прикро, але за останні 2 роки кількість дитячих музичних шкіл в Україні скоротилася на 1,5%. Більш того, за роки незалежності нашої держави закрили понад 3 сотні музичних навчальних закладів для дітей. Це стало ще однією причиною зниження української обізнаності в області музики. На жаль, для класичних творів теж настали непрості часи. З екранів телевізорів, радіоприймачів та в громадських місцях все частіше доносяться хіти сучасних поп-виконавців. Оперні театри не користуються особливим ажіотажем, а філармонії й того рідше. Аби підвищити музичну освіту та збагатити українців духовно, грант уряду Японії подарував студентам Інституту музики імені Рейнгольда Глієра музичні інструменти.
Ми вирішили подарувати музичній академії 25 типів музичних інструментів на суму 300 тисяч доларів, серед яких кларнети, валторни, скрипки фортепіано та інші.
Я щиро сподіваюся, що ці інструменти допоможуть підняти рівень музичної освіти в Україні.
Київський інститут музики імені Глієра – один з найвідоміших і найпрестижніших вищих музичних навчальних закладів нашої країни, в якому набувають майстерності українські та іноземні студенти. За 145-річну історію існування інститут підготував чимало музикантів і співаків, які відомі не тільки в Україні, а й за кордоном. Однак через обмежені фінансові можливості інститут має труднощі з оновленням матеріально-технічної бази, в тому числі музичних інструментів. Ще 6,5 років тому керівництво вишу звернулося до японського уряду по допомогу, адже там активно діє програма «Культурні гранти Японії», спрямована на підтримку закладів культури та освіти в інших країнах.
Я від всіх вас, від Міністерства культури, від уряду України маю право щиро подякувати вам, уряду Японії, за ту підтримку духовності в Україні, яку ви здійснюєте.
Гостей заходу чекав святковий концерт, який проходив у Національній філармонії України, в якому студенти продемонстрували високу якість звучання інструментів, які отримали в дарунок. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Гарного вам тижня, позитивних новин та побільше приємних подарунків. На цьому все. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті hope.ua. На все добре.